У Полтаві цього літа планують запустити три фонтани – у сквері тисячасторіччя Полтави, у Петровському парку та на Соборному майдані. Ці фонтани в плані відновлення роботи найменш затратні, говорить директор комунального підприємства «Декоративні культури» Ігор Ляшко. Принаймні таку думку висловили члени постійної комісії міськради з питань містобудування.
Рішення про включення фонтанів приймається депутатською комісією. Ну, наскільки я зрозумів, ну, оскільки ці фонтани потребують найменших коштів для їх відновлення роботи, через те були запропоновані комісією ці фонтани.
Зараз працівники декоративних культур обстежують та оцінюють вартість увімкнення, приведення до ладу та обслуговування фонтанів, повідомив Ігор Ляшко.
На саму роботу фонтана одного десь потрібно було у цінах двадцять першого року порядка ста тисяч. Це щоб його запускати і технічно обслуговувати. А скільки буде коштувати іще ремонт самих гранітних плит, електрообладнання і водоканалізаційних мереж, поки ще я не готов сказати, бо фонтани з двадцять першого року вони не працювали. Зараз їх обстежують.
Деякі полтавці зраділи новині про запуск фонтанів у місті. Говорять, що це гарна ініціатива, оскільки дітям потрібна розрада та активний відпочинок у спеку.
Це чудово все одно, тому що, наприклад, ті самі діти, вони можуть за все життя не побачити той фонтан, якщо вони вімкнуть, наприклад, в цьому місті. Це ж так само ми були маленькими, нас водили батьки так само на ці фонтани. Хотілося б, можливо, їх більш сучасними бачити.
Інші полтавці, навпаки, на новину про увімкнення фонтанів реагують негативно.
Я вважаю, що не потрібно на це витрачати кошти, тому що зараз є куди витратити ці кошти більше для військових, на, на місто в інших потребах є. На транспорт, на дороги покращити, бо незручно навіть ходити по тротуарам в деяких місцях.
А деякі полтавці ще не вирішили, чи радіти запуску фонтанів, чи навпаки критикувати це рішення.
З одного боку, хотілося б, щоб, щоб було більш таке літній настрій, такі, як, як раніше до війни було фонтани. Але з іншого боку, коли згадуєш про те, що дійсно зараз, зараз такі часи складні, то е, я думаю, що хлопцям набагато важливіше на війні допомога фінансова.
У мене бореться два, <laughs> два, два фактори. З однієї сторони, йде війна, ці кошти потрібні на, для військових, а з другої сторони, діти ростуть, дитинство буває один раз.
Зараз на підприємстві декоративні культури на забезпечення та ремонт усіх фонтанів міста виділили двісті тисяч гривень, зазначає його директор Ігор Ляшко. Остаточне слово щодо відновлення роботи трьох з них мають сказати на сесії міської ради.